Прийти... Привіт, YouTube! З вами Laime. І сьогодні ми виживаємо в Майнкрафт. Майнкрафт один сім два. Створимо новий світ. Так, виживання. Так, бонусні скрині увімкнути. Готово. Створити новий світ. Так, це моє перше відео про Майнкрафт. Так що ви, якщо я там буду щось затинатися або щось там трошки відставати, то ви не, мене не критикуйте. Ви дивіться далі все відео, ставте лайки і підписуйтеся на мій канал. І хотів би вам порекомендувати один е, як то, канал е, Сільський Геймер. Ну, пацан реально старається. Я би хотів, аби ви його теж підтримали лайками, підписками і ставте колокольчик. Ставте колокольчик у мене і в нього, щоб не пропускати нових відео. Так, рубаємо курку, ще одну курку, щоб мати що хавати. І йдемо добувати ресурси для халабуди. Так, халабуда у нас буде з якогось дерева, але з дуба, певно. Ну, то таке, я теж деколи падав з дуба, але не з такого квадратного якогось. Так. Всі починають з Майнкрафту, чим я гірший. Починаємо. Навіть Іван Гай починав з Майнкрафту. Я як лапа вообще. Тобто нема що говорити, я як лапа вообще крутий. Повністю все про, про Майнкрафт, всякі і реал, і чужий у Майнкрафті, то Зімін був, вибачаюсь. І ще що там було, там я тираю другу. Е, також я вам хотів сказати, що я буду знімати лайфхаки. Всякі якісь там лайф... штучки для школи, для різних штучок. Так, самоділки всякі. Е, да, навіть буду знімати інші ігри. Е, на прикладі, ух ти, World of Tanks, там Skyrim я нині пробував знімати, чомусь не виходить. Напевно, із-за повного екрану. Я пробував, то чомусь із-за повного екрану не знімається. Не знаю, чому така проблема. Ну, World of Tanks я точно буду знімати, це просто не гра, а бомбезна гра. Так, добуваємо поки що дерево для халабудки нашої. Так, треба ще вівесніше, бо в мене завжди проблема одна. Не можу знайти ліжко. Ой, знайти, зробити. Так, у мене відео буде виходити, ну, три, навіть чотири деколи відео на тиждень. Про майнінг, про всякі, ну, багато я буду знімати.
Так. Пишіть в коментарях, які ігри ще мені знімати. Це мені дуже допоможе. І я б щоб, ну, себе трошки розкрутити, би щось там, щоб мені помогли би. Я вас дуже прошу. Так, а де свинки є? Зараз сокиру заб'єся в свинку. Свинка поняла, що я її буду бити, і вона вже тікає. Вона і так почала, почала тікати. Ах ти ж папа. Да. Вона підтікав по... О! Чекайте, я забрав? Ні, забрав, забрав. Так, корова, свинка. Так, ще одна свинка. Треба... О, чекайте, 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 чекайте. Та йому, яка тут нагла свинка. Так. А ну. Думаю, це... Ну, я живодьор. О. Так нагло вбивати свиней і корів. Це просто живодьорство. Ну, поки що йду туди, аби перевірити, може якась територія. О, водичка. Печери якісь. М, Так, так. Я побудую халабуду, зроблю ліжко, якщо знайду вівцю. І туди я буду закінчити своє відео. А так як в мене зараз нема вівців, то я ще навіть не буду його пробувати закінчувати. Так. Ну, нормальне містечко, є тваринки, є печери. Можна, є дрова. Хм, як дрова? Ну, можна будуватися. Так, робимо. Робимо. Робимо цього. Цього, як там, як там, блоки. О. Ой, хочу жерти, мій пацан. Ой, хочу жерти, ой, хочу жерти. Так, є. Так, цю я халабуду вже робу, буду робити якусь обширнішу. Ну, хоча б отаку. Так. Думаю, ще десять хвилин і я закінчу своє відео. Бо це буде трошки задовго все знімати. Ну, якщо я не успію зробити ліжко, це буде трошки... Ай, падаю. Люди, поможіть. Ой, високо. Ай. О. Так. Тут лишу місце для віконця. Так як пісок у нас буде, так що можна не переживати за це. Блін, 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 блін. І ще навіть монтаж дуже багато займає часу, так що, можливо, відео аж не нині буде випущене, а десь через, ну, день, може, через пару годин, я не знаю. Добре. Так.
Опа, опа, опа. Так. Так. Все. Все. Ай! Не ж болить. Чого я таке не потягую? Чого в мене як стерчек то? О, буде драбинка така. Так. Так, все, що мені потрібно, зараз верстак. Верстак, верстак. При- Поприбирати в хаті. Так. М, Сундук тут. Люди добрі, давайте я поставлю тут верстачок. Хм. Тут у мене зараз буде юмор. Дивіться, що я скажу. Хата така, як у собаки. Я вам говорю. Така хатка у мого собаки. Під іменем Буржуй. Угу. Повністю. Капець. Така сама ме- у мого пса Буда. Хм. Так, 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 так. У мене є ще ресурси? Є. У мене є все. Так, є. Але забагато того в мене. Так, так, факели, факели. У мене часом не чотири факели було? Ні? М. Так, і т- ага, я забув дещо вам сказати. Я ще буду робити збоку свій городик. Ще може, о, ще буду зробити ферму якусь збоку. М, Корів якихось там, сімена всякі. Ну, багато треба буде ще помордуватися. Зараз я зроблю кірочку якусь. Б... Ну, чекайте. Мені стане паличок, ні, не стане. Аби хоча б зробити елементарні речі. Так, кірка. Кірка мені поки що буде добре. Ще що мені буде добре зараз зробити. Ну та поки що. Так, я йду зараз добуду тих каменів для пічки. О, у мене, дивіться, є, є і свинина, є і сира яловичина, є і курятина. Зараз будемо курку жарену їсти, курка гриль. А вона буде таке, як в Полтаві. Індичка. Афроамериканська. Чорна. Так. Де я видів, де я видів ту печерку? Ось тут. Так, ось тут. О, видите, який я вдогадливий? Видите, видите? Ніхто так не вміє, ага, ага. Видите? Так. Так, ще, ну, у мене ще є в запасі пару хвилин для цього всього. Ой, люди, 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 недобре, недобре, кріперок. Десь. Ай. Може, може відійди від мене?
Весь наглий. Ну ти... О, все. Задовбав мене. Розумієш? Ось. Пішов до мене кріпер і починає мене взривати. Я сокирку як почав розбирати, то вже все, ти вже нема кріперка. Так, потім треба буде залізо добути для броні. Так. Так. Ще треба буде зробити ще пару всяких ресурсів, там мечик для зомбіків. Я раджу подивитися вам програму, ну телепрограму "Одного разу під Полтавою". Це реально можна полахати з них. Посміятися, там, ну, дуже багато, дуже інтересно. Там Яринка, Юрчик, Вітьок, кум, кажуть на нього, Сашко, дід Петро у нас авторитет вообще. Там в планшетах, по комп'ютерах, по вайфаях тих. Йой. Ще хто там є? Талян. Так. Віра, о, ото сильний авторитет. Йой, так. Ще хто там є? Міліціонер Сашко, я казав? Вроді казав. Ще хто там є такі файні, файні. Так. Е, та вроді більше такого не знаю більше. Ага, ще була така інтересна серія, коли Юрчик там продавав хату якимось тим. Ні, хату він продавав, і в нього якось так. Ну, він не. В тому йому. В тому йому сказали, що там буде будуватися якась тута, якась траса, і потім кум зібрав всіх з села і сказали, що цього не буде, що так не можна, ти продав своє село. Ну, але потім то, то ті бандюги хотіли забрати в нього хату. І, і потім друга серія Яринка, ну, зробила зустріч зі своїм колишнім хлопцем Антон. Антон був, до речі, дуже багатий, він бізнесмен був. І так вийшло. Так. Що там у мене по ресурсах? По ресурсах все нормально. Нарубали ми тих, бо я щось трошки відвлікся від, від цього. Від Майнкрафту щось про Полтаву повністю заговорився. Щось вибачаюсь. Е, о, чекайте. О, нарешті. О, о. Так, що мені ще потрібно? Ну, пригодилося б ще сокирка. М, Може, ботика. О, мій собака якраз гавкає.
Так, ну, у мене ще три хвилини є для цього, щоб дознімати своє. Ну, поки що в мене є найменші ресурси. Думаю, я буду поки що закінчувати. Ні, ще не буду закінчувати. Зроблю більший сундучок. Так. Ще зроблю зараз скореньку пічку. Ух, як я не люблю це перестановляти. Ну, я дещо інакше зроблю. Так, скоренько, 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 тако, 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 тако. Так багато розцикаю, так мало ефективності. Так. Пічка готова. Ну, поки що можна завершати цю серію. Пока.